Я тричі зіграла в CashFlow і рекомендую цю гру кожному. В цьому відео розповім чому. І цим я буду ділитися тільки з моїми підписниками, тому якщо ви досі не підписані, саме час це зробити і додаток поставити палець догори цьому відео. Привіт, ви на каналі Олени Спектор, я сертифікований лайф і бізнес-коуч E C F. Тут про коучинг та про життя. Я переконана в тому, що CashFlow змінює мислення. І давайте спочатку поговоримо про те, а що це взагалі за гра така. CashFlow, грошовий потік, або ще її називають щурячі біги, щурині, щурячі перегони – це гра, яку вигадав Роберт Кійосакі, відомий письменник та мільйонер. Мета цієї гри в тому, щоб навчити людину фінансовій грамотності, щоб навчити її фінансовому мисленню. Вперше я про неї дізналася, відповідно, коли я читала книгу Роберта Кійосакі «Багатий тато, бідний тато». І саме з цієї книги почався мій шлях до фінансової грамотності. Мені стало цікаво розібратися з тим, як же керувати моїми грошима. І наразі ця гра дуже популярна в нашій країні, практично в кожному місті ви можете знайти людину, яка проводить цю гру. Я не буду зупинятися на правилах, якщо вам цікаво, подивіться, почитайте детальніше про це. Я не експерт, не проводжу цю гру, тому перейдемо до того, чому ж все ж таки я її рекомендую. По-перше, я як коуч завжди наголошую на тому, що все починається з нашого мислення. Тобто спочатку виникає думка, а за нею вже йде дія. Наприклад, людина часто думає про те, що їй не щастить з грошима. Вона думає про це, і, відповідно, вона починає діяти так, щоб переконатися в тому, що їй дійсно не щастить з грошима. Тобто вона буде підсвідомо потрапляти в такі ситуації, де щоразу вона буде згадувати про те, що їй не щастить. По-друге, ця гра відкриває очі на те, як ви керуєте вашими грошима. Припустимо, ви можете вважати, що у вас зараз все ок, що, в принципі, гроші є, вам на все вистачає, і ви ні на що не жалієтесь. Але ось, наприклад, прийшла я на гру, і там грав один хлопець, який теж так вважав в цілому. Але в момент, коли він хотів перейти з маленького кола на велике, він не зміг цього зробити, тому що його відомість була неправильно заповнена. Там, ну, був такий бардак, що просто ведучий не міг нічого зрозуміти, як і сам гравець. Після гри завжди всі діляться своїми інсайтами, і ведучий наголошує, підсвічує якісь такі проблемні моменти, на які варто звернути увагу. І цей хлопець зрозумів, що так само він поводиться зі своїми документами і в житті. Тобто в нього є свій якийсь бухгалтерський бізнес, і він ніколи не знає, скільки грошей в нього взагалі є. Тому що в документах відбувається повний хаос. Ще один приклад можу привести. Припустимо, зараз ви вважаєте, що у вас з грошима все добре. Але ви приходите на гру, У вас наче є гроші, все виходить. Тут раз, кудись гроші зникли. І ви не розумієте, куди ви їх поділи, вони наче крізь пальці просочилися, і грошей немає. І це все показує, що в житті у вас, можливо, є та сама проблема. Тобто гроші до вас приходять і швидко зникають. І ви не розумієте, куди, на що ви їх витратили. І проблема може бути в тому, що ви, припустимо, не ведете облік ваших доходів та витрат. Тож прикладів може бути безліч, як і безліч ось таких проблем, і ви можете в житті зараз не помічати того, як ви керуєте вашими фінансами. Але якщо ви сходите на гру, то ви обов'язково проявите свою ось цю поведінку, і ведучий обов'язково вам підсвітить ось ці ваші прогалини. Я це знаю по собі, тому що перший раз, коли я прийшла на гру, мені було дуже страшно брати кредити. І, відповідно, в житті в мене так само. Звичайно, що я проти кредитів, я намагаюся їх не брати, тому що мала негативний досвід в минулому. Але після гри я зрозуміла, що є різні категорії кредитів. Звичайно, що є такі, на які ніколи не треба брати гроші в кредит, але якщо це бізнес якийсь, який в майбутньому буде приносити гроші, і можна буде швидко закрити цей кредит, то чому б і ні? Якщо вам цікаво, які в мене є табу з приводу кредитів або а, з приводу грошей, напишіть це в коментарях, і я обов'язково зніму на цю тему відео. Наступний момент, який мені підсвітила ця гра, це те, що в процесі гри мені було важко попросити допомоги. Тобто, якби я звернулася до когось за допомогою, я б могла раніше вийти на велике коло. І я зрозуміла, що так само я вчиняю в житті. Мені здається, що я поставлю людину в незручне положення, що мені відмовлять, що я проявлю якусь нахабну поведінку і так далі. Тобто, ось такі складні моменти в житті я не вмію сказати: люди, люди, допоможіть мені, я зараз потребую вашої допомоги. І я завжди думала, що я все сама, в мене все вийде, я й сама можу, не треба мені ніякої допомоги. Можливо, це моє его грало, що як же так, я потім не зможу присвоїти собі цю перемогу, потрібно буде її якось ділити і визнавати, що без якоїсь людини я б не впоралася б. І, звичайно, що після цієї гри я зрозуміла, що ні, все ж таки є такі ситуації, так, коли потрібно звертатися до людей. Не потрібно все тягнути на собі і бути героїнею. Я сама. Звичайно, що ніхто не говорить про те, що треба бути нахабою і до однієї тієї ж самої людини звертатися постійно з однією ж проблемою і перекладати відповідальність на неї. Просто визнавати, що в деяких моментах ви буваєте слабкою і вам потрібна допомога іншої людини. І ще один класний інсайт, який я зловила під час цієї гри, це те, що вчитися можна на чужих помилках. І під час гри можна цю навичку дуже круто прокачати, тому що ви бачите, як діють інші люди.
бачите наслідки їхніх дій. Можете це все аналізувати в процесі для того, щоб не допускати тих самих помилок. Тож, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність, але при цьому ви не хочете читати якісь книжки, проходити курси, то ходіть на гру, тому що це дуже класний формат навчання. Ви, по-перше, класно проводите час, насолоджуєтесь компанією і, по-друге, в процесі вчитеся керувати вашими грошима, там, вести облік фінансів, хапатися за різні можливості і так далі, і тому подібне. Особисто я знаю, що я буду ходити ще не один раз. І, до речі, Роберт Кійосакі радив грати всю гру мінімум сто разів. Нібито це допоможе вам зрозуміти, як же стати мільйонером. Якщо ви досі не пробували, дуже раджу сходити, прокачати своє фінансове мислення. До речі, з мисленням ми працюємо в коучингу, тому якщо ви хочете попрацювати над своїми установками, над своєю поведінкою, над своїми переконаннями, страхами і так далі, приходьте в коучинг. Запис на ознайомчу коуч-сесію в Діректі, посилання в описі. Бажаю всім успіхів, багато грошей. На цьому все і побачимося з вами в нових відео. Пока!